Я голова Ради старійшин Козацької Січі Іван Шклярський. Сьогодні прийшов сюди з нашими, вірніше, хлопцями молодими для того, щоб відзначити свято, річницю великого генія українського народу, нашого прапора, бо він єдиний на сьогоднішній час може об'єднати нас, всю націю. За його заповітом, за його діяльністю, якщо читатися з розумом, то більше ніякого прапора, ніякого керівника не потрібно. Потрібно тільки виконувати заповіт Тараса Григоровича Шевченка і його пройдений шлях. І тоді, значить, нація українська зрозуміє, хто ми є і що нам потрібно, як нам далі жити.